Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої.
В перші березневі свята ми знову згадуємо Тараса Григоровича Шевченка. двісті шість років минуло із дня народження поета, проте і нині живе під сонцем України Кобзареве слово, слово великої непогасної любові до свого народу, своєї землі.
Ночний приходить день, бо це народився наш Тарас, творець палких пісень. Тарас любив свій рідний край, страждав за бідний люд. На жодну в світі він країну не проміняв би Україну. Повік живуть його слова, що кличуть нас у бій, за нашу волю і права, за вільний устрій свій.
Діти, шановні гості, сьогодні ми зібрались з вами, щоб вшанувати пам'ять славного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Ми не маємо права його забути, бо цим ім'ям гордиться наша вся країна, це ім'я прославив цілий світ.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то так що мені було, мені так любо, любо стало. Та недовго сонце гріло, та недовго морило. Запекло і почервоніло, і рай запалило.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, боже небо голубеє і те помарніло. Обернувся я на ягнята, на мої ягнята, обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого.
І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі плоскінь вибирала, та й почула, що хтось плаче, прийшла, привітала і поцілувала.
Чому ти, Тараску, плачеш? Дай-ко я тобі слізоньки повтираю, не сумуй, Тарасику, адже кажуть, що ти від усіх краще. Співаєш, читаєш, малюєш, от виростеш, станеш майром і розмалюєш нашу хату. Наче сонце засіяло, наче все на світі стало моє, лани, гаї, луги і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Стала весна, чорну землю сону розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко гає, землю убрану весною вранці зустрічають.
Шевченка читає, стільки мудрості, є козарі, натікати Шевченка гута і взиваються струни душі.
Щоб жили.
Щоб жили і вчилися як треба, і пам'ятали свій корінь завжди, щоб любили землю і небо, і не було, щоб чужої біди.
Дивлюсь,
Дивлюсь, а світає.
край.
Кров небо впливає, соловейко там лягає, сонце зустрічає. Тихесенько вітер біля степи рани мию. Збирав над степами верби зеленію.
Тече вода з-під явора, явор на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом квіт вербовий, Лози зеленіє, а кругом верболози, лози зеленіє. Лука під загаю та бо під голою. Лупочуться качаточка поміж осокою. Лупочуться качаточка поміж осокою. Гуляє по полю, край долою, нет у полю, стан високий, лист широкий, наче зеленіє, кром поле, як то море. Сорока синіє. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як палину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Уривок з поеми Шевченка «Тарасова ніч». Слова, які актуальні і нашому сьогоденню. Встала хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі її діти.
Україну, Україну, серце моє ненько, згадай твою твою серединку, на серединку. Гостей світі України, гласи долей, по тебе тутка немає світі ви.
Ми щиро вдячні вам за увагу. Нехай гордий дух українського Великого Кобзаря перебуває Завжди з нами. Нехай вогонь його слова запалює в наших серцях віру, надію, любов до рідної землі і свого народу.